Суха шкіра, як за нею доглядати? З вами косметологиня Лілія Цимбалюк, ви є на каналі Секрети косметолога. Відповідно, я косметологиня, яка тут розказує про те, як доглядати за різними типами шкіри, а також свіжо і сяюче виглядати в будь-якому віці без уколів і фотошопу. На початку життя може видаватися, що суха шкіра – це лотерея, просто неймовірний виграш і подарунок від життя, тому що ми бачимо, що в підлітковому віці люди з таким типом шкіри, прошу не путати з стан шкіри, відчуття сухості і сухий тип шкіри – це не тотожні поняття і абсолютно різні. Відчуття сухості може бути в будь-якого типу шкіри, а суха шкіра – це є окремо суха шкіра. Тому власники сухої шкіри ніколи не будуть мати висипань в підлітковому віці такого типу, як акне. Але, на жаль, такий тип шкіри більше є схильний до дерматитів різного типу, до алергічних реакцій, до того, аби зійти в чутливість або дуже швидко постаріти. В підлітковому віці ми бачимо, що ця шкіра неймовірно фарфорова, на ній не видно жодної пори, вона класного рівномірного тону, і це часто виглядає справді як подарунок. Але з віком ми бачимо більшу кількість зморшок, тому що ця шкіра потребує більшого догляду для того, аби вона не так швидко старіла. І я сьогодні розкажу про те, як собі допомогти з цим, давати раду і як доглядати за сухим типом шкіри. Почну з того, як відрізнити. Ваша шкіра суха, бо вона має сухий тип шкіри, чи тому, що ви відчуваєте сухість. Відчуття сухості може бути притаманне для будь-якого типу шкіри, бо могли щось нанести на шкіру таке, яке викликало це відчуття сухості, могли обморозити шкіру чи обпекти. Словом, є безліч обставин, в яких ми можемо відчувати сухість шкіри, маючи будь-який тип шкіри. Суха шкіра – це, власне, та шкіра, яка практично не візуалізує пору, вона є така дуже тонка, тендітна, фарфорова, а також в ній бракує компоненту, який захищає шкіру. Прошу теж не путати зі зневодненою шкірою. Тобто, якщо шкіра втрачає вологу, це не означає, що це обов'язково сухий тип шкіри. Я сподіваюся, ми найближчим часом випустимо відео, під яким буде тест про те, як визначити свій тип шкіри, і ви зможете його пройти, і це буде простіше розуміти, що і як працює. Або запрошую вас на консультацію, ми на будь-якій консультації, зокрема, тип шкіри людини теж визначаємо. Отже, суха шкіра – це тоді, коли нам бракує захисних компонентів на шкірі природньо від тіла, для того, аби шкіра мала можливість сама себе захищати. Тому нам потрібно використовувати щадні косметичні засоби для догляду за нею.
Найчастіші помилки, які я бачу, які роблять, власне, власники сухої шкіри, це коли бачать в процесі некоректного догляду лущення, сухість чи ще якісь моменти, намагаються це відтерти скрабами, мочалками, ензимами і так далі. Це не варто робити. Якщо ви бачите, що ваша шкіра почала лущитись, вам треба її навпаки не зволожувати, а живити оліями, масками, які будуть містити олії, цераміди, сквалан – це ті складники, яких вам бракує природньо, тому ви можете це додавати ззовні. Це один із найчастіших таких моментів, які я зустрічаю в своїй практиці. Якщо ви маєте якісь питання або маєте якийсь ще досвід, діліться ним в коментарях. Тож, який буде коректний догляд за цією шкірою? Для вмивання я рекомендую вам використовувати м'які текстури. Це можуть бути емульсії, молочко, крем для вмивання. Ці всі засоби обов'язково з обличчя змиваються водою, бо будь-які засоби для очищення водою змиваються. Для того це і засіб для вмивання, бо там один із етапів має бути змивання водою. Тонік нічого не змиває. Тонік тонізує шкіру і відновлює pH. Після того, як ви вмилися, ви використовуєте тонік, я вже сказала нашу, і далі ви використовуєте креми. В теплий період року ви можете використовувати на день креми, які будуть зволожувати шкіру. І довкола очей також дуже часто, власне, власникам сухої шкіри важливо зоною довкола очей доглядати окремо і давати туди більш жирні текстури круглий рік, незалежності від того, на вулиці тепло чи холодно. Це перший такий момент, який вам важливо про себе знати і враховувати в процесі догляду. Далі, ви обов'язково вранці захищаєте шкіру сонцезахистом в більш гарячий період року SPF 50, в більш холодний ви можете використовувати SPF 30. А також я вже багато разів розказувала, розкажу ще тут, що з сонцезахистом є два варіанти, як ми можемо його використовувати. Перший, ми можемо моніторити ультрафіолетовий індекс, якщо він є 2 і більше, ми можемо його використовувати, якщо менше, можемо не використовувати. Не використовувати сонцезахист при ультрафіолетовому індексі 2 і менше ми можемо за умови, що ваша шкіра не має лущень, почервонінь, і ви не робили жодних професійних послуг, депіляцію, зокрема, теж, які передбачають після себе використання сонцезахисту. Це важливо, особливо для власників сухої шкіри, аби не скотитися в гіперпігментацію, бо гіперпігментацію простіше не отримати, ніж з нею потім працювати. А ввечері рекомендую вам використовувати в теплий період року більш жирні текстури, кремів, які будуть живити, відновлювати вашу шкіру. Це можуть бути навіть такі батери, тобто дуже густі креми, які в процесі нанесення ніби тануть на шкірі по типу як масло, але не настільки жирні. Також для вашого типу шкіри важливо в базовому догляді використовувати, зокрема, сироватки. В залежності від широти, де ви мешкаєте, ви можете використовувати це вранці або ввечері, або і вранці, і ввечері мати сироватки для обличчя під різну потребу. Теж це визначається ще додатковими факторами і віком, зокрема, також. Тобто для базового догляду ви можете мати сироватку тільки ввечері, яка буде додавати ось цього живлення, додавати зволоження шкірі, а вранці ви можете використовувати тільки крем, який буде зволожувати. Це мова про теплу пору року. Про холодну пору року вам важливо дуже якісно захищати шкіру свою від впливу холоду, вітру, а також висушування повітря опаленням. Важливо, ви можете ставити собі освіжувачі, зволожувачі повітря для того, аби менше сухість повітря впливала на стан вашої шкіри. Якщо такої можливості немає, тоді використовуєте обов'язково жирні креми, це можуть бути колд-креми, це можуть бути батери, які будуть захищати вашу шкіру від зневоднення і втрати вологи. Також для власників сухої шкіри дуже важливо дбати про об'єм води, який ми п'ємо. Тобто дивитися за станом сечі, якщо сеча є така світло-жовта, то це означає, що ви достатню кількість води п'єте. Якщо вона є суперсвітла або темніша, ніж світло-жовта, то варто звертати увагу і робити об'єм питної води більший, ніж ви маєте зараз. Що стосується омолодження або попередження максимально вікових змін. Звісно, що ми не можемо зробити так, аби вони не настали, але ми можемо максимально розтягнути цей процес. Що важливо знати власникам сухої шкіри? Ви можете і варто вам для цього використовувати маски, які будуть містити сквалан, живильні олії різноманітні, цераміди для того, аби наживлювати максимально вашу шкіру. Їх ви можете використовувати двічі на тиждень, обов'язково їх змивати водою. Тобто, як ви це робите? Ви вмиваєте засобом для очищення, наносите маску, чекаєте, поки вона мине 20-30 хвилин або той час, який у вас пише експозиції на самій масці від виробника, ви змиваєте її водою і далі використовуєте тонізацію і крем відповідно до періоду дня, або тонізацію, сироватку і крем, якщо це вечір, наприклад. Ще важливо знати про маски, такі, які тряпками йдуть на обличчя, а з сироватками ви наносите їх на обличчя, тримаєте період експозиції, який пише вам виробник, і потім ви змиваєте їх водою.
Ви можете зі мною спорити в коментарях на цю тему, скільки ви вважаєте за потрібне, що пишуть виробники і так далі. Але я є технологом косметики, зокрема, я маю таку освіту. Дуже вас прошу, змивайте всі маски, навіть якщо вам пише, що їх змивати не треба. Це буде менше порушувати ваш захисний бар'єр шкіри, він так у вас є порушений, вам менше треба буде його відновлювати, і ваша шкіра буде втрачати менше вологи, і вона буде більш молодою максимально довго, наскільки це можливо. А ще для цього важливо використовувати масажі, самомасажі, зокрема, теж. Професійні масажі глибше пропрацьовують. Якщо ви вибираєте професійні масажі, дуже прошу, вибирайте фахівців, які працюють обличчя, шия і декольте. І шия працюють не тільки передня частина, а і задня, і бічна частина теж має бути гарно розмасована. Тоді це масаж справді фаховий, справді глибокий і справді дієвий. Самомасажі ви можете собі робити на ось цих масках, які є жирні. Важливо перед самомасажем розтягувати шию. У нас є про це ціле відео на Ютубі. Запрошую вас його подивитися. І потім ці засоби для масажу ви обов'язково змиваєте теж водою і далі, починаючи з тоніка, використовуєте всі засоби для догляду відповідно до періоду дня. А підбірку засобів для сухої шкіри з професійних засобів я залишу в описі під цим відео. Сироватки для сухої шкіри важливі постійно в догляді для того, аби давати різні вітаміни та мікроелементи, які потрібні для шкіри, або компоненти, які будуть доглядати за шкірою, краще стимулювати зовнішній роговий шар шкіри. Тому це така ваша задача з цим засобом подружитися і обирати різні, які будуть вам допомагати. Протягом року добре, щоб вони змінювались. Наприклад, це може бути 3 улюблених засоби на якийсь період життя, які ви одну баночку завершили, почали наступну, третю завершили і повернулися знову до першої, аби не було так званого звикання шкіри, хоча я не дуже з цим фактором згідна, але є засоби, які можуть таке викликати, є шкіра, яка втомлюється від впливу тільки одних сироваток, тому не нехтуйте цим. Отакі прості поради допоможуть вам доглядати за сухою шкірою, виглядати свіжо і молодо у будь-якому віці. Якщо у вас залишились запитання, чекаю їх в коментарях, також чекаю лайків і пропоную вам підписатись на цей канал як подяка за нашу працю.